Вітаю! Сьогодні ми зануримось у дослідження одного з найцікавіших об'єктів південної небесної півкулі – сузір'я Козерога. І це, скажу я вам, справжня точка перетину астрофізичної складності та глибинного міфологічного символізму.
В основі іконографії Козерога лежить дещо дивний гібридний образ – риба-козел. Звучить незвично, правда? Але ця фігура не просто плід фантазії, вона символізує астрономічно надзвичайно важливу подію – точку зимового сонцестояння, яка знаменує поворот сонця і, власне, початок відродження світла. Тож наша мета сьогодні – провести таке собі комплексне дослідження цього сузір'я. Ми почнемо з фізичних характеристик його зір, а потім простежимо його глибокий слід у людській культурі та історії науки. Що ж, розпочнімо? Ну що ж, почнімо з основ, з фундаментальних астрометричних параметрів, тобто де саме на небесній мапі розташований Козеріг і які його видимі властивості. Ці дані є відправною точкою для будь-якого подальшого аналізу. Щодо розміру. Козеріг займає на небі площу 413,9 квадратних градусів. Можливо, ця цифра сама по собі ні про що не говорить. Але для контексту це ставить його на 40-е місце за розміром серед усіх 88 офіційно визнаних сузір'їв. Тобто це сузір'я середнього розміру.
А що це означає для нас, спостерігачів? Його розташування біля небесного екватора робить його доступним для спостереження з більшості куточків Землі. Якщо ви перебуваєте південніше 60-ї паралелі північної широти, ви бачите його повністю. Найкраще ж спостерігати за ним влітку, з липня по вересень. Астрономічно сонце проходить крізь нього з 19 січня по 15 лютого.
Добре, з координатами та видимістю розібралися. А тепер зазирнімо глибше. В астрофізику. Що ж там ховається серед зір Козерога? А ховаються там цілі природні лабораторії, де можна вивчати зоряну еволюцію. Найсправжнісінька прима цього сузір'я – це, звісно, Денеб Альгеді або Дельта Козерога. Сама назва, до речі, з арабської перекладається як «хвіст козеняти». І це не просто одна зоря, о ні, це ціла гравітаційно пов'язана система з чотирьох зір, де головну роль грає білий гігант.
І ось тут починається найцікавіше. Денеб Альхеді – це так звана затемнювана змінна зоря. Її блиск коливається з періодом у 24,5 години. Уявіть собі такий космічний танок. Одна зоря-супутник на своїй орбіті проходить перед головною зорею, і для нас на Землі її світло на мить тьмяніє. Ми реєструємо це як тимчасове падіння яскравості.
Але ця зоря має і фундаментальне історичне значення. Це, без перебільшення, історичний маркер. Саме поблизу неї у 1846 році астроном Йоган Галле візуально підтвердив існування Нептуна, планети, положення якої до того було розраховане суто математично. Тобто Денеб Альгеді стала таким собі небесним орієнтиром для одного з найважливіших відкриттів історії.
Ідемо далі. Альфа Козерога, відома як Альгеді. Для неозброєного ока вона виглядає як подвійна зоря. І тут постає логічне питання. А чи справді ці зорі пов'язані гравітаційно? Чи це просто обман зору, проекція на небесну сферу? І відповідь – це оптична ілюзія. Алгеді є оптичною подвійною. Погляньмо на відстані. Компонент Прима Г'єді знаходиться за 690 світлових років від нас, а секунда Г'єді – всього за 109. Тобто їх розділяє величезна прірва у 580 світлових років. Вони просто випадково опинилися на одній лінії проекції для спостерігача з Землі.
А тепер перейдемо до справжнього важковаговика – об'єкт глибокого космосу – М30. Це кулясте скупчення. Уявіть собі древнє зоряне місто, де сотні тисяч зір, що належать до найстарішого населення нашої галактики, живуть у тісному гравітаційному зв'язку. І умови там, м'яко кажучи, екстремальні.
М30 – це яскравий приклад скупчення, що пережило так званий колапс ядра. Як це відбувається? З часом наймасивніші зорі, ніби важчі об'єкти, тонуть, мігрують до центру скупчення. Цей процес призводить до формування надзвичайно щільного і яскравого зоряного ядра, де панує гравітація. І в цьому щільному ядрі мешкають дуже дивні об'єкти – блакитні страглери. Їх ще називають зоряними вампірами. Чому? Бо вони буквально висмоктують речовину, водень, зі своїх зір-компаньйонів. Цей процес фактично омолоджує їх, продовжуючи їхній життєвий цикл. Тому вони виглядають аномально молодими та гарячими для такого старого скупчення.
Добре, фізика – це безумовно захоплююче, але Козеріг – це щось більше. Тепер давайте перенесемося від телескопів у глиб людської історії та міфології, адже Козеріг – один із найдавніших символів у світовій культурі.
І що вражає, так це сталість образу гиби козла. Він проходить крізь тисячоліття від шумерського бога мудрості Енки до грецької міфології та європейської картографії. І що важливо, близько 2000 років тому саме в Козерозі знаходилася точка зимового сонцестояння. Цей астрономічний факт і дав назву відповідній географічній паралелі – тропіку Козерога.
Але тут є один нюанс. Положення цієї точки не є статичним. Річ у тім, що земна вісь повільно коливається, ніби дзига, що втрачає оберти. Цей рух з періодом у 26 тисяч років називається прецесією. І за останні 2 тисячоліття ця точка сонцестояння поступово переповзла з Козерога до сузір'я Стрільця. Тож назва Тропік Козерога сьогодні – це вже, по суті, історичний артефакт.
Один із грецьких міфів пов'язує Козерога з постаттю Егіпана, супутника Зевса. Легенда говорить, що під час великої битви богів з титанами Егіпан знайшов морську мушлю і видав такий жахливий звук, що титани просто в паніці розбіглися. На знак вдячності Зевс і помістив його образ на небо.
Проте існує і інша історія, можливо, більш відома, більш драматична. Вона пов'язана з богом Паном та його втечею від міфічного чудовиська Тифона, який уособлював первісний хаос.
Уявіть собі цю сцену. Олімпійські боги в паніці тікають від Тифона, перетворюючись на тварин. Пан стрибає у води Нілу, щоб стати рибою. Але щось пішло не так. Трансформація зупинилася на півдорозі. Його верхня частина тіла стала козлом, а нижня, що була у воді, риб'ячим хвостом. Вважається, що саме в цьому гібридному образі він і допоміг Зевсу перемогти. І цей образ увічнили на небі.
Ну що ж, після фізики та міфології, гадаю, час перейти до практики. Як же знайти цього дивного рибокозла на нічному небі самостійно?
Основні зорі сузір'я утворюють фігуру, що нагадує великий трикутний наконечник стріли, або, якщо хочете, посмішку. Щоб його знайти, можна провести уявну лінію від яскравої Веги через Альтаїр, вона вкаже прямо на Козерога. Навіть у звичайний бінокль можна побачити цікаве, наприклад, ту саму оптичну подвійну альфу, а в аматорський телескоп можна спробувати розгледіти М30, яке виглядатиме як тьмяна туманна пляма. Отже, що ми маємо в підсумку? Козеріг – це сузір'я парадокс. Він втілює дуалізм, поєднує символізм землі і води, а в його межах ми знаходимо як об'єкти, що розповідають про історію нашої сонячної системи, так і релікти епохи формування галактики. Це такий собі космічний пам'ятник трансформації. І це підводить нас до фінального методологічного питання, коли ми сьогодні спрямовуємо наші інструменти на Козерога, до чого ми торкаємося насправді? До історії планетології, позначеної відкриттям Нептуна? Чи, може, до екстремальної фізики в ядрах древніх зоряних скупчень? Ймовірно, відповідь полягає в тому, що сам акт спостереження об'єднує ці, на перший погляд, абсолютно різні світи.